Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Друзі, бажаю мирного суботнього вечора та запрошую провести його під аудіокнигу. А сьогодні я читаю коротке оповідання Валентини Басан «Ляльковод». Земля ж була безвидна і порожня, і темрява над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Книга Буття, розділ 1, вірш 2. Ляльковод подивився на тильну сторону своєї долоні скляним оком. Відкриваючи на руці додаток «Ток-ток», ляльки сьогодні не особливо активні. Його ляльки. За свою активність вони отримували нагороду – їжу і нову порцію повітря в свої прозоро-рожеві кокони, які називалися токдомами. Ляльки переставали розмножуватися з тих пір, як на планеті сміху через глобальне потепління і дві біологічні війни повністю змінився клімат і екосистема. Але їх було багато, все ще багато. Перша біологічна війна забрала набагато менше, ніж очікувалося. Його ляльководики рапортували про успіхи з усіх континентів. Вони швидко і бадьоро виходили на зв'язок, звітуючи про дії своїх біологічних військ. Але результат ляльковода не задовольнив від слова зовсім. Ляльки виявилися стійкими, сильними і хоробрими. Вони примудрялися не тільки виживати, а й набувати загадкового імунітету. Друга біологічна війна була більш продуктивною. Вона стала найстрашнішим вершником апокаліпсису. Ляльок на планеті сміху стало рівно в 7 разів менше, але цього ляльководу було недостатньо для переглядів, лайків і активності в його дітищі, в його ток-тоці. Він обертав скляним оком, радіючи, що тепер з ним лише ті, хто любить його віртуальну дитинку, хто захоплений нею, хто відданий ток-току.
Тепер він по-справжньому любив своїх ляльок, адже кожна із них була активним користувачем. Він створив його, баюкав, пестував. Він намагався створити ідеальне дітище, повністю вбиваючи розум і почуття, що забирає волю, вимагає лише одного – дивитися і лайкати. Він подарував лялькам ток-ток, щоб вони назавжди забули про щастя, про любов, про сім'ю, про мудрість, про благородство, про віру і про життя, про самі нудні і маячні речі, які робили ляльок нещасними і самотніми. Без ток-току ляльки завжди були нудними і сірими. Вони задумливо любили сидіти з книгами на лавочках в парках. Вони витрачали час в бібліотеках, отримуючи нікому не потрібну вищу освіту. Вони ридали над померлими родичами, тому що відчували дурні почуття любові і жалості. Вони реготали до сліз з такими ж тупими ляльками і називали це смішним словом «дружба». По всяких дрібницях дзвонили огидним батькам і не менш огидним дітям. Загалом робили все, тільки б не зареєструватися в його улюбленому дорогому ток-тоці. Він дав їм таблетку від усіх проблем відразу. Від безгрошів'я, від нещасного кохання, від самотності, від розуму. Йому більше не треба змушувати їх. Вони самі. Тепер вони роблять все самі. Ляльки перестали читати, спілкуватися і любити. Тепер вони цілими днями сміялися і танцювали на 15-секундних відео, активно коментували один одного, робили репости, придумували цілі постановочні сценки. Іншими словами, лише тепер вони всі були по-справжньому щасливі. Вони були самі собі актори і режисери, друзі і вороги, самі собі сім'я.
Їх надбання, їх найбільше багатство – це був їх профіль, в якому зберігалося усе їх віртуальне, яскраве, музичне, фільтроване, одним словом, справжнє життя. Тепер ляльки сиділи в своїх коконах, боячись вийти і вдихнути отруєне повітря. Вони були залякані і зломлені. Залежно від кількості переглядів рекомендованих відео їм подавалася порція повітря і пластиковий контейнер в кокон через спеціальні труби, але не більше, ніж на наступні 24 години. У пластиковому контейнері лежала пластикова пляшка фільтрованої рідини з цікавою назвою «Водний продукт» і 3 пластикових пакетики «Корм спеціальний з вітамінами і мінералами», вироблено на планеті сміху. І якщо лялька не заливала відео більше 2 днів, труба з повітрям автоматично від'єднувалась від кокона, блокуючи отвір спеціальним люком. Лялька могла подати скаргу в службу підтримки, але розгляд скарги займав занадто багато часу, набагато більше, ніж вистачало повітря в коконі для існування ляльки. Служба підтримки працювала, не покладаючи рук, але все одно прецедентів уникнути не вдавалося. Іноді відео ляльок блокувалося автоматично у зв'язку зі збоями зв'язку. Останні збої через потужні землетруси були найдовшими за всю історію. Ляльки перебували без зв'язку майже 4 години. Багатьом повітря в кокон так і не надійшло, хоча відео були залиті в строк і повинні були забезпечити ляльку на наступну добу диханням для діяльності в TikTok. Якраз сьогодні в додатку почався невеликий бунт.
Ляльки обурювалися недосконалістю системи і неполадками зі зв'язком, яку команда Ток-Току повинна була забезпечувати до самого кінця світу. Активність впала у зв'язку зі смертністю, і багато з ляльок вже записували 15-секундні відео зі скорботними обличчями в пам'ять про тих, хто позбувся повітря через землетруси. Вони скаржились на катаклізми і на усі природні явища, на чому світ стоїть, запустивши флешмоб
Fuck you, earthquake.
Маленька червона крапка істерично, немов блукаючий нерв, миготіла по голографічному екрану на всю стіну. Ляльковод перевів погляд на статистику і на кількість переглядів. Він відправив повідомлення в загальний чат своїх ляльководиків, яке складалося з смайла з оком і знака питання. Один з ляльководиків надіслав смайл з землетрусом і розведеними руками, мовляв, нічого не могли зробити. Ляльковод підняв брову і включив на руці пошук профілю цього ляльководика. Активувавши оком ярличок «Видалити», ляльковод із задоволенням спостерігав, як дурна відповідь може коштувати життя не тільки ляльці, а й ляльководику. Ім'я, номер, фотографія ляльководика випилювалася з усіх онлайн-систем, фарбуючись в тьмяний коричневий колір. Це означало, що ляльководику перекрився доступ повітря миттєво, а його дані перетекли в архів планети сміху. Ляльковод повторив в загальний чат ще раз своє повідомлення. Більше тисячі іконок ляльководиків мовчазно блимали з загального екрану. Вони вже кілька місяців не бачили онлайн-страти, тому їх напруга відчувалася через голограму екрану.
Ляльковод любив точність і стислість. Не те, щоб він любив стратити прилюдно, просто підтримував дисципліну в дружньому і злагодженому колективі. Він же управляє планетою сміху, врешті-решт, а не якою-небудь планетою скорботи. Зачекавши кілька секунд, він вже хотів було вжити додаткових заходів, які були оновлені в мікрочіпах у кожного ляльководика, але екран м'яко підсвітився рожевим кольором нового повідомлення. Повідомлення складалося з декількох смайлів, а саме запаленої свічки, рук, які моляться, значка ток-току, зомбі та значка нескінченності. Слідом за повідомленням в чат надійшов файл з примітивною програмкою, зробленою за декілька хвилин. Але ляльковод вже зрозумів всю геніальність задуманого. Звичайно, віртуальні кладовища. Тепер профіль померлої ляльки не буде фарбуватися в коричневий і зливатися в архів. Тепер профіль померлої ляльки буде продовжувати функціонувати нескінченно. Система буде автоматично постити його відео, проставляти лайки тим, на кого лялька була підписана за життя, робити репости і повторювати всі дії спочатку знову і знову, так би мовити, нескінченно по замкнутому колу. Ляльковод відправив ляльководику значок з піднятим великим пальцем вгору. Це була вища похвала від начальства. Профіль ляльководика засвітився фіолетовим кольором. Йому автоматично прийшло повітря на 48 годин. У загальному чаті кинулися вітати, висилаючи смайли свята і аплодуючих долонь. Але ляльковод вже покинув чат. Він дбайливо вносив оновлення в своє дітище. Тепер число ляльок ніколи не зменшиться. Завтра по всій планеті сміху будуть автоматично оновлені всі пристрої. Як же назвати нове оновлення? Ляльковод задумався лише на секунду, і в чаті ляльководиків з'явилася назва «Радість вічного життя».
Всі збіги випадкові. Розповідь заснована виключно на фантазіях автора. Читала Ірина Назарук.